Привіт, підписники та гості каналу SadgorodvKiblychi. Сьогодні у нас вроді, по-моєму, друге жовтня. Так, і до вашої уваги ось хочу показати невеличкий огляд винограду. Це у нас зрізка на магазин. Так, це у нас Лія розовенький. Це Монарх. Ось така крупна ягода. Тут ще у нас в ящичку ось це такий вже з жовтеньким таким загарчиком. Це ще у нас довисів красавчик. Це у нас довга ягідка така біла, це буба. Зависіла, можна сказати, затрималась. Так, тут у нас це сенатор Павловського з мускатом. Так, це у нас перцовий красний. Це ось гроночка Руслану. Так, тут це ось пальчики такі довгі, це у нас Зевс. Це юбілей Новочеркаська. Так, це у нас Шахерезада, ось така ягода червона відпала. Так, тут у нас в ящику це біла леді, дуже хрумка ягода. Дуже смачна така, як огірочок. Шкірка зовсім не відчувається, наче просто їсиш ягодку без шкірки. Це у нас Слава Калугіна, фіолетова ягода. Це ще одна гронка Рембо. Так, далі йдемо. Це тут у нас Аватар. Подивіться, які тут довгі, які пальці красиві. Ну, аватар шикарний, кажуть, аватар не смачний. Дуже смачна ягода, цукру набрала дуже. Дуже вже багато, солодкий вже аж занадто. І перший клас без насінневості, без кісточки. Дуже шикарний, шикарний сорт. У нас є шість кущів кореневласних аватару. І ще кущі чотири, наверно, там по рукавові одному ми нащепили. Минулого року і цього року я вам показував щеплення, як я щепив весною. Так, це у нас. Так, що це у нас? Це ось бочоночки, це ще у нас тут етюд. Це у нас гронка така довгенька, це богатир. Так, це, це бочоночок. Це у нас графиня. Я вам знімав огляд з ямочкою. Дивіться, така це графиня.
Так, це ще ось ось така слива. Це Алвіка. Так, далі переходимо. Це червона ягідка у нас Веронічка.
Ти зважив вже Леніна?
Подивіться, яка гарна червона ягідка. Шикарна. Так, це у нас ось це червона, це у нас абажурчик. Ще подивіться, ярко горить. Це Юліан. Також така рожева ягідка пальчикова. І десь тут ще була у нас Дашуня. Де це вона? Десь знімали Дашуню, зрізали.
Вже приклали десь.
Вона десь знизу, напевно.
Ось тут того, тільки ми її вже приклали. Ось сюди Дашуня.
А, під сенатором.
Ось сюди тут Дашуня там. Ой, Боже, не хочу вже.
Ну все, все, не переживай. Так, ось така красота на сьогодні. Яке сьогодні число? Друге чи третє?
Третє. Третє? Да, третє.
Так, це у нас зрізочка така на магазин. Тому не пишіть, що у вас пізні сорта, народ. Я в кожному відео повторююсь, що в нас весною виноградник вимерз і повністю стояли чорні голі рукава. І це все пустили заміщаючі бруньки. І на заміщаючих бруньках це ще в нас є такий врожай. Ну, врожаю, звісно, було порівняно з минулими роками небагато, щоб так аж продавати тонами. Тому торгуємось так в роздріб. Ось такі шикарні ягодки, подивіться. Каталог на саджанці я також прикріплюю під кожним відео. Ну, думаю, я сьогодні вспію відео виставити, а завтра, а завтра вран, вранці вже виставлю огляд, коли я знімав ще сьомого вересня. Ну, на цьому буду завершувати такий невеличкий огляд. Всім дякую за увагу, всім мирного неба, гарних врожаїв. І пока-пока, до нових відео.